Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І минулими разами я розповідав вам про кініка Антисфена, неопітагорійця Аполлонія, стоїка Аврелія. Ну а сьогодні хочу розповісти ще про одного видатного філософа, засновника однієї з філософських шкіл доби еллінізму, про Епікура. Він дійсно був засновником одноіменної школи, школи епікурійців, яку часто хибно тлумачать як таку, що здійснювала е, проповідь чуттєвих насолод. Насправді, е, філософія епікурійців була зосереджена на уникненні страждань, подібно до буддизму, та досягнення душевного спокою, е, тобто атараксії, і відсутності, відсутності тілесного болю, апонії. Ось яким чином Епікур пропонував уникати страждань. Передусім він розрізняв види задоволень та пропонував застосовувати поміркованість. Епікур навчав, що не всі задоволення однаково корисні. Так? Він розрізняв ті задоволення, які виникають під час задоволення бажання, ну, наприклад, бажання поїсти, і е, такі задоволення, як стан спокою та відсутності болю після задоволення бажання. Ну, останні задоволення він вважав вищими. І поміркованість він пропонував у всьому, тому що надмірність у чуттєвих насолодах, на його погляд, веде до страждань у майбутньому. Так, наприклад, деякі хвороби виникають від переїдання. Ну, а також він застерігав від розчарування, від нездійсненних бажань. Найбільше задоволення має той, хто найменше потребує. Це був один із ключових принципів Епікура. Обмежуючи свої бажання тільки найнеобхіднішими, це безпека, їжа, дружба. Людина таким чином зменшує кількість потенційних джерел розчарувань і страждань.
Друге, що важливо і що треба зазначити, Епікур пропонував конкретні способи подолання страхів. Так, тобто він вважав, що багато страждань насправді є психічними, душевними і походять від ірраціональних страхів. І він пропонував, так би мовити, ліки, так, від, для подолання таких страхів. Ну, по-перше, він закликав не боятися богів. Якщо боги існують, то вони досконалі і самодостатні, і не карають людей, тому нема сенсу боятися їх помсти. Також він закликав не боятися смерті. У нього був такий вислів, що смерть не має стосунку до людини, так, адже поки людина живе, смерті нема, а <laughs> коли настає смерть, то нема людини. Ну, він вважав, що смерть – це відсутність відчуттів, так, і тому не вважав її злом, а злом вважав тільки те, що можна відчути протягом життя. Ну і по-третє, він вважав, що те, що добре, легко досяжне. Ну, мається на увазі, що справжнє задоволення, таке як спокій розуму, відсутність болю, дружба, задоволення базових потреб, є простим, доступним для кожного, хто живе мудро. Ну і наостанок, те, що погане, тобто біль, його можна перенести. Якщо фізичний біль інтенсивний, то він, як правило, короткочасний, тобто швидко минає. Ну, а якщо він тривалий, то він, скоріше всього, не дуже інтенсивний і до нього можна звикнути. Ну і мудрець може протистояти болю, зосереджуючись на приємних спогадах або на інтелектуальних роздумах. Велику увагу Епікур приділяв культивуванню дружби, власне, як і піфагорійці та деякі інші школи. Епікур вважав дружбу одним з найважливіших джерел щастя та відсутності страждань. Спілкування з однодумцями, взаємна підтримка, довіра, обмін думками значно зменшують душевні тривоги. Для Епікура з усього, що мудрість винаходить для блаженного життя, найважливішим, найпліднішим і найціннішим є дружба. Так про нього писав Цицерон.
Е, також дещо треба зазначити з того, що стосується усамітнення та уникнення політики, щоб уникнути страждань, пов'язаних із суспільним життям, змагальністю, заздрістю, розчаруваннями, Епікур радив жити приховано. Це означало відмову від участі у політиці, гонитві за славою, визнанням, оскільки ці прагнення часто приносять більше турбот, ніж задоволення. Він закликав до спокійного життя у колі друзів. Ну, але також треба зазначити, що один із попередників Епікура, Арістоклес, так, він стверджував, що якщо ви і навіть не цікавитеся політикою, то політика все одно зацікавиться вами, так? Тобто до цього теж треба бути готовим. Е, ну і на сам кінець Епікур пропонував здійснювати розумний вибір. Е, тобто всі принципи вони зводяться до розсудливості, здатності мудро оцінювати, які задоволення є істинними і не призведуть до страждань, а які бажання варто відкинути. Філософія для Епікура була ліками для душі, що допомагала робити правильний вибір. Тож Епікур пропонував уникати страждань не шляхом їхнього заперечення, а шляхом розумного, поміркованого життя, подолання ірраціональних страхів і розвитку внутрішнього спокою через самоконтроль та міцні дружні зв'язки.